Well, thank you very much. And today we're very thrilled to swear in new chairman of
Дональд Трамп сказав у вівторок, що передбачає скору угоду з Китаєм щодо мит. Він додав, що раніше Пекін завдяки низькому митному тарифові заробляв на США мільярди доларів і розвивав свою армію.
at levels that nobody's ever seen. Uh, one hundred forty-five percent is very high, and it won't be that high.
сто сорок п'ять відсотків – це дуже багато. Таке число вийшло через фентаніл та інші причини, але таких високих мит і близько не буде.
Not gonna be that high. Uh, it got up to there. We were talking about fentanyl and, you know, various, uh, elements, built it up to a hundred forty-five.
Вони суттєво знизяться. Звісно, не до нуля. Раніше був нуль, але тоді Китай водив нас за носа.
No, it won't be.
Цього теж не буде.
Was taking us for a ride, and it's not gonna happen.
Цю заяву він зробив під час призначення на посаду голови комісії з цінних паперів і бірж Пола Аткінса. Зі слів голови Білого дому, Аткінс розробить чіткі правила щодо криптовалют, бо цій сфері потрібна нормативна визначеність. Водночас гендиректор Тесла Ілон Маск заявив того ж дня, що з травня він значно скоротить час, який присвячує адміністрації Трампа, і приділятиме більше уваги своїм численним компаніям.
So it's not just tooling and
Зараз Маск очолює департамент ефективності уряду, у якому працює над скороченням федеральних робочих місць.
systems are uh, extremely old. They don't communicate. Uh, there are a lot of mistakes in systems. The software doesn't work.
Його участю незадоволені противники Трампа. Вони почали проводити протести і учиняти вандалізм щодо автомобілів Тесла. До того ж різко впав продаж цих електричних авто. Маск каже, що більшу частину роботи зі створення команди департаменту та наведення порядку у фінансах виконано. З торішнього грудня вартість акцій Тесла впала майже вдвічі. Водночас після його останньої заяви вони зросли в ціні на п'ять з половиною відсотків.